У 2016 році розмір єдиного податку зросте. Чиновники пояснюють, ці зміни впроваджуються з метою збалансованості бюджетних надходжень у пенсійний фонд.
Збільшено максимальну величину бази нарахування єдиного внеску з 17 до 25 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановлених законом, на яку нараховується єдиний внесок, і становить з 1 січня 2016 року 34 450 гривень, з 1 травня 36 250 гривень і з 1 грудня 38 750 гривень. Відповідно, в межах цієї величини буде враховуватись заробітна плата для обчислення розміру пенсії.
Ще до 1 січня 2016 року для обчислення розміру пенсії враховувалася заробітна плата за будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд до 1 липня 2000 року, незалежно від перерв. Зараз такий дохід не враховується. До уваги беруть весь період страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року. А ще в обласному управлінні пенсійного фонду запевняють, що анонсована реорганізація структури не зашкодить українцям. Об'єднання окремих структур районних управлінь пройде лише на рівні керівництва. Мета об'єднання – покращити якість управління в системі пенсійного фонду.
Фахівці з питань пенсійного забезпечення працюватимуть і надалі в тих самих приміщеннях, в тих самих залах обслуговування і кабінетах, що і до об'єднання, у всіх районних центрах та місті Тернополі. Тому звертатись за наданням послуг, а це подання документів для призначення пенсій, отримання пенсійного посвідчення чи роз'яснення чинного законодавства, можна буде за звичними адресами.